Цими вихідними увага всієї країни була прикута до фінального відбору на Євробачення. Пристрасті, красива музика, шоу та хореографія – все було на рівні. Але суспільство знову поділилося навпіл. Хтось вважає, що пісенний конкурс не місце для політичних чварів. Нагадаю, Джамала співає про анексований Росією Крим. Між тим, гроші виявили, що саме політичні амбіції змушують європейські країни витрачати мільйони на участь своїх артистів на Євробаченні. Які ж вони найдорожчі політичні проекти Eurovision? Дивимося далі.
Найгучніша пісенна подія Старого світу. Кожен переможець Євробачення дарує своїй країні шанс провести наступний конкурс на своїй землі, а самому прославитись. Заради цього країни міряються нулями. Москва в 2009 році витрачає на проведення Євробачення 30 мільйонів євро. В 2008-му Белград розкошелюється на 24 мільйони. Норвегія в 2010-му виділяє понад 17 мільйонів євро. Шалені гроші не тільки з державних бюджетів, але й з кишень спонсорів і продюсерів. Їхні мільйони співаки ладні тринькати на вбрання, постановки і шоу.
Евровидение – это очень серьезный конкурс.
Білоруська співачка Олена Ланськая витрачає на сукні якихось 24 тисячі доларів. Її вбрання було вкрито блискучими стразами відомої австрійської компанії. Фінський гурт «Лорді» лише на костюми монстрів викладає понад 50 тисяч доларів. І абсолютний рекорд — співачка з Азербайджану Сафурі. В 2009-му її виступ обійшовся у 10 мільйонів євро. Не дивно, адже в команді співачки було понад 100 людей персоналу. Тут і стилісти, і гримери, і перукмахери. А от скільки вбухають грошей в українських артистів, доводиться лише здогадуватися. Шоу-біз рідко коли дає глядачам зазирнути за фінансові куліси їхньої творчості.
Це не мій бізнес. Мій бізнес писати музику, вірші та співати.
А от фіналістка відбіркового конкурсу Євробачення Альоша ексклюзивно для програми «Гроші» зізнається, на костюми витратилося небагато. І добре.
Вся наша подготовка. Сделали майку по теме песни.
Обіцяної слави не відчула.
Как-то так через года полтора, два, наверное, оно так и утихло все. Потому что есть уже новые Евровидение, новые артисты.
Приховує фінансову кухню і співачка Джамала. Сьогодні лишень пліткують про майбутнє вбрання артистки на сцені Євробачення. Це буде витримана довга сукня білого або чорного кольору, що рухатиметься під напруженими потоками повітря. Таке диво може обійтися у десятки тисяч.
Навіщо ж артистам потрібні ці єврошоу? В чому можеш бути впевнений? У витратах. А от чи виграєш, достеменно невідомо. Наприклад, Португалія з 1964 року досі ані разу не святкувала перемоги. Ледь не щороку Євробачення стає епіцентром не тільки краси, моди та шику, а й скандалів. І сваряться не тільки через колір суконь чи плагіат пісень. Каменем спотикання стають і політичні інтриги.
Не можу дати 100% певності, що немає якоїсь накручування чи підтасування голосів під час голосування.
Ось, наприклад, у 2009 році скандал виник навколо грузинської пісні під назвою «We don't wanna Putin». Саме тоді агресію Росії на собі відчули грузини. Там був подібний конфлікт, що й в Україні на Сході. Тоді організатори конкурсу «Європейська мовна спілка» вимагали від грузинських учасників змінити слова пісні або ж взагалі відмовитися від неї. Але, як кажуть, з пісні слів не викинеш, і Грузія вирішує не брати участі. 2 роками раніше в епіцентрі напівполітичного скандалу опиняється і Вєрка Сердючка, яка співала за Україну. Саме тоді ще братському сусіду почулося в словах пісні Андрія Данилко «Раша goodbye», що значить «Росія до побачення». Хто зна, може, так і співалося, а може, і дійсно почулося. І це далеко не всі скандали. Здається, не обійдеться без них і цього разу. Пісня Джамали вже дуже сильно дратує росіян, що не дивно, адже наша артистка співає про депортацію народів із Криму у далекому 44-му році владою Сталіна. Сталіна, якого в Росії і досі хто поважає. При цьому загальна тема Євробачення «Come Together», що значить «об'єднуємося». І може, просто так хочеться розгледіти політику у цьому гаслі, але що поробиш, якщо теми конкурсів чомусь нагадують сучасні політичні перипетії.